Привіт, друзі! Ви на каналі Теліжанин, мене звати Владислав, і це у нас продовження нашого нумограю у грі Farming Simulator двадцять два, де ми в ролі житомирського фермера у селі Красилівка. І ми з вами знаходимося на сільському ес те у, будемо з вами оновлювати двигун для нашої Татри, бо так чи інакше у нас є один мільйон євро, і звісно, що ми це, цей один мільйон будемо з вами і розумно витрачати. Ну що ж, давайте зараз оновлювати наш двигун, він коштує всього-навсього п'ятдесят дві тисячі. Ну, гроші у нас є, тому чом би б не оновити цей двигун і будемо їздити кращою Татрою. Буде у нас Татра тягнути набагато важчі вантажі, буде швидше у нас їздити. Ну що, ось Татра, оновили нарешті наш двигун. Ще, друзі, не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватися на цей канал, вам не складно, а мені буде приємно бачити, що ви підтримуєте даний проєкт на цьому каналі. Ну що ж, стаємо Татрою ось тут, ну і будемо тепер витрачати інші гроші, які у нас є на рахунку. Але ж, звісно, що не всі гроші ми будемо з вами витрачати. Сьогодні я хочу придбати нарешті нові виробництва, нові ферми і так далі. Перше ми придбаємо з вами ось цю діляночку. Хто не знав, це у нас ділянка, де у нас знаходиться саме пасіка. Ну і пасіка нам необхідна, чому б ні, на мапі вона є, і пасіка нічого важливого не потребує, потрібно лише приїхати, забрати мед і все. Так, ну що, пішли дивитися на нашу пасіку. Ось, до речі, вона дуже багато вуликів, навіть ось такі будівлі у нас є. Круто, дивіться, пасіка нарешті у нас є. Я навіть і не знав, що у нас є на цій мапі пасіка. Я проїжджав біля цього місця, але не звертав уваги. Але зате пасіка у нас тут є. Будемо нарешті з вами отримувати мед, ну і продавати наш мед на ринку. Як на ринку? Ми будемо її вести, звісно, що до оптової бази, тому що там пропонують найвищу ціну за цей мед. Ну і загалом за капусту, за хліб, за борошно. Так, ось дивіться, ще одна будівля, сарайчик. Ну і звісно, що у нас тут є вулики. Але цікаво те, що ми не можемо просто так отримати мед. Нам пише, що необхідне місце, де у нас цей мед буде з'являтися для наших палетів. Ось дивіться, навіть вітрячок є біля нашої хати. Він також у нас є, декоративний вітрячок. Ну і тепер давайте зробимо важливу річ, завдяки якій у нас працюватиме саме це виробництво. Ми переходимо ось в режим будівництва, потім в Animals, потім в Bees, і потім гортаємо аж до кінця і бачимо Красилівка, ось така бджілка. Ми, звісно, ще купуємо, так, вона трішки дорожча за звичайну структуру, але нам потрібно її придбати, бо без неї у нас не працюватиме дане виробництво. Все, ми придбали, усе у нас готово, і нарешті ми зможемо там отримувати наш мед. Підходимо до будь-якого вулика, чи давайте перше подивимося, як воно у нас виглядає, чи поставилося, чи ні. Ну і ось Таке у нас і є. Тут у нас буде з'являтися мед. Чотири піддони ось на цьому місці. Тепер дивимося до вуликів. Так, вулики пишуть, що мед ми можемо отримати на точці, де у нас з'являються палати. Ось тут, на цьому місці. От. Тепер у нас плюс ще одне виробництво. Так, але це не все, що ми купуватимемо саме у цій серії, бо ми купуватимемо дуже багато виробництв. Ну, як багато? Ну, щось та й буде у нас. Так, переходимо далі. Купуємо ще одну діляночку. Це у нас ділянка птахофабрики. Так, також вона тут є. І також, але спершу ми придбаємо з вами е, ну, для овець, там, для кіз пасовище. Так, переходимо сюди. Ось це звичайне місце, де у нас випасаються кози, випасаються вівці. Але я не буду займатися вівцями, бо це не так цікаво, ми займалися цим у кошмаку. А так, то ми будемо займатися молоком, будемо козине молоко отримувати і купимо, звісно, що кіз. Нам потрібна вода, нам потрібна трава, ну і це все, здається, нам це все потрібно, так само вони і споживають їжу, як і вівці. Тому, ну і також тут купуються і вівці, ну і також кози. Ну і кози ми з вами придбаємо. Ось дивіться, тут різноманітна кількість кіз, різноманітна кількість овець, баранів, що хочеш, те й купуєш на свій смак, на свій вибір. Але все ще хочу придбати, можливо, якісь біленькі, можливо, та все ж давайте біленьких кіз придбаємо. Хоча я бачив, що, здається, якщо ти купуєш хоча і біленькі, але все рівно там ходять і черненькі, і коричневенькі кози, тому, напевно, що в цьому немає ніякої різниці. Головне, щоб вони давали нам прибуток, ну і давали молоко. Так, ну що, купуємо нарешті наступну ділянку, це у нас поки що останнє виробництво, ну поки що. Це у нас птахофабрика. Я про нього говорив, що здивувало мене те, що вона тут є, бо так як виробництво воно як не з'являється на мапі зразу, доводиться купувати ділянку. Ну, але це доволі розумно, доволі цікаво. Та тут ми розвантажуємо наші зернові, а ось тут ми можемо з вами збирати яйця, точніше їх забирати, а ось тут у нас сама головна частина нашої птахофабрики. Але я буду купувати не курчат, не буду купувати я курей, а я буду купувати саме качок. Бо це нова пташина, яка з'явилася саме у цій грі. Але перш ніж ми будемо розвивати наші виробництва, наші нові ферми, я, звісно, що продам наш Х Т З, ну і куплю кращий, крутіший, певно що, хоча все ж більш такий ефективніший трактор. Ну, ви просили, що онови, купи щось крім Х Т З, нащо ти купуєш Х Т З, купи класи, купи John Deere, купи, там, до прикладу, Сея, так, що завгодно купи, тільки не Х Т З. Ну, все ж я вирішив, що придбаю все ж клас, бо я говорив Кошмаку, що ми придбали з вами один трактор і придбаємо, звісно, що з вами і клас. Ну, будемо так по черзі купувати різні трактори, оглядати їх. Не будемо ж ми на Джон Дірах одних їздити. Так, ну що, ось, до речі, наш трактор. Цей трактор буде нам допомагати, допомагати у розвитку наших ферм. Так, ось, до речі, такий він на вигляд. Ну, звичайний стандартний трактор, як і загалом у кожному тракторі. Чи це, наприклад, New Holland, чи це у нас John Deere, чи це у нас Massey Ferguson. Загалом скрізь вони майже однакові, бо тому що один трактор конкурує з іншим за якість, за силу, за тягу і так далі. Конкуренція, друзі, конкуренція на сільськогосподарському ринку. Ну що ж, також, ні, я не хочу ці косарки, хоча цікаво, що тут навіть така косарочка є. Цікаво дуже. Але мені потрібна звичайна косарка, яку ми використовували з вами на кошмаку. Це у нас косарочка. Спершу я знайду вкладочку, де ми можемо придбати дану косарку. Ось о, Кун. Ми придбаємо з вами косарочку Кун. Мені не потрібні величезні косарки, бо все ж я буду скошувати траву і зразу вона буде збиратися за допомогою збирача. Так, зараз ми тільки його знайдемо. Ось, до речі, і він, збирач. Ну, є як здорові збирачі, так і є маленькі збирачі. Я оберу за сорок шість тисяч євро, мені вони величезні не потрібні. А за сімдесят тисяч, ну, різниця між ними справді незначна, а ціна, ви бачите, яка велика. Ну, є, звісно, ще, ще більші збирачі, але ось цього збирача мені буде вдосталь. Вдосталь мені буде його. Ну що ж, друзі, давайте зараз випробуємо наш клас, причіпимо до нього косарочку, ну і причіпимо до нього ось цей збирач. Ну і будемо з вами косити, відвозити траву до наших новоприбулих кіз. Так, ну що, причіплюємо нашу косарочку, причіплюється добре, бо тому що коли ми причіплювали до Урсуса, до Зетра, то трішки виникали проблеми. Так, ну що, ну що, давайте зараз підійдемо до нашого збирача, все, причіплюємо, чудово. Ну і поїхали, будемо скошувати траву, а скошувати ми її будемо у нашому лісі, бо ми величезну ділянку прибрали від дерев, тому будемо там із вами косити нашу траву, бо там велика рівнина, багато трави і чому б тим місцем не скористатися. Так, приїхали. Ну що, вмикаємо тим часом нашу косарочку. Так, чудово. Так, ніби вімкнув, так, опускаємо.
А ні, я спершу вімкну, певно, косарку, а певно збирач, а потім вже косарочку. Так, вмикаємо косарочку, нарешті впускаємо і поїхали. Будемо збирати з вами траву. Цікаво, що якщо ми придбаємо кіз, чому я купую взагалі кіз, не купую овець? Я хочу вам показати те, чого немає в стандартній грі. Потрібно ж займатися чимось нестандартним, чимось новим. Це набагато цікавіше загалом. Мені також це більш цікавіше, чим займатися вівцями. Наприклад, ми ж також займаємося з вами і бджолами, ми також займаємо, займатимемося з вами і качками, тому що це круто, тому що це щось нове для цієї гри. Для чого займатися чимось стандартним, якщо можна купити качок і, і, і зайнятися саме качками? Це більш цікавіше, здається, на мою думку. Так, давайте косити траву, мені потрібен повний причіп, хоча, певно, треба покосити не один причіп, щоб його вистачило для, для годування наших кіз. Ну що ж, скошимо, потім повернемося. Так, друзі, доїжджаю я до нашої ферми. Так, зараз відкрию я ворота і будемо завозити нашу траву. Так, чудово, залазимо у наш клас і будемо зараз вивантажувати нашу траву. Трави потрібно, як я розумію, багатенько, бо тому що кіз у нас буде багато. Ні, я спершу куплю, напевно, що сотню, а потім побачимо. А, із кіз, е, кози, кіз можна возити на м'ясокомбінат і отримувати м'ясо. Ну і також можна отримувати молоко. А з молока ми можемо робити бринзу. Славнозвісну закарпатську бринзу. <laughs> Ну, в Закарп... звісно, що в Закарпатті, не тільки в Закарпатті роблять бринзу, а й в інших куточках України, але все ж. Треба завозити тут також і воду, бо без води ніяк, як же, що, що ж будуть пити наші кози? Так, ну що, завантажуємо нашу воду і потім будемо з вами її відвозити. Потрібно від, відвести її багатенько, але спершу відвеземо перший причіп, а потім з вами побачимо. Так, вивантажуємо нашу воду, виливаємо, переливаємо в ті баки і будемо з вами дивитися. Будемо з вами купувати наших кіз. Дивіться, яка справді вартість буде загалом із купівлі сотні тих кіз. Так ось, ми поки що привезли щось. Ну і давайте купувати. Так як овець я не триматиму, тому я буду, буду, буду купувати саме кіз. Ну, ось такі барани, ось такі незвичайні. Так, ну і звісно, що ми купуємо з вами кіз. Є ось такі молоді кози, а є ось такі дорогі. Звісно, що я візьму дорогих кіз. <laughs> Стареньких, щоб давали нам хоча б молоко.
Купуємо хоча б сотню. Ще, до речі, така особливість з цим модом, це те, що ти можеш, от купив кіз, і от є така ймовірність, що вони можуть померти, тому така також, такий сценарій також тут присутній на цій мапі. Ну що ж, давайте ще купимо ось інших кіз. І тепер у нас ось кози у нас є, ми їх придбали, будуть молоко нам приносити. Так, відкриваємо. Бачите, також можна взаємодіяти із цією будівлею. Так, заходимо далі і бачимо з вами кіз. Ось коза, дивіться. Ну, як і говорив, якщо ми купуємо навіть всіх білих кіз, все рівно у нас з'являються і чорні, і коричневі, і якісь руді, я бачу, тут навіть є, і ну і білі. Як ж без білих кіз нам <laughs> на фермі. Ну що, ми їх придбали і тепер будемо чекати, коли вони нам дадуть молока, а потім молоко будемо відвозити, відвозити до нашого виробництва, де у нас цей весь все молоко буде перероблятися на бринзу. Ось, дивіться, коза. Прикольненько, навіть анімація прикольна. Так, ну що, переміщуємося у нове виробництво. Це у нас виробництво сирів, виробництво масла, виробництво кефіру. Так, приходимо сюди. Маслозавод. Маслозавод, він тут називається. Так, ну що, ось так і виглядає сама будівля. Ну, ми колись оглядали цю мапу, оглядали саму Красилівку, так, поверхнево. Так, ну і купуємо виробництво за п'ятдесят тисяч євро. Доволі дешево, але все ж воно нам допоможе виробляти нарешті бринзу із козячого молока. Так, ну що, переходимо в вкладку виробництво і дивимося, що ми можемо робити. Ми можемо робити ось це ми можемо робити, можемо робити сир, можемо робити бринзу. До речі, бринзу ми можемо робити лише із козячого молока. Все інше нам потрібно робити саме із коров'ячого молока, тому бринза у нас поки що у пріоритеті. Поки що. Так, ну що, я ще купив одну будівлю, яка у нас, з якої ми можемо купувати саме зернові для нашої птахофабрики, бо в мене немає зернових, всі зернові я переробив, переробив на борошно, а потім, звісно, що переробив на хліб. Ну, звісно, що я завіз і гній, і палети, і воду, і також насіння до теплиць і садів. Це обов'язково треба було зробити. Час був, ну і це треба було зробити. Ну і будемо зараз з вами купувати наше насіння. Бо насіння нам необхідне. Хоча мені здається, що чи б не вийшло б це дуже дорого для нас, знаючи, що, що воно коштує не, не дешево, не дешево воно коштує. Ну, дехто скаже, що це шахраювання. Ні, не шахраювання, дивіться, яка ціна.
Якби ми приїхали, продали по цю кількість зерна, то ми б отримали по, ну ви розумієте, ту саму кількість грошей. Тому цікаво, чи це було, чи це вигідно, чи це не вигідно, ну побачимо в кінці, як це вигідно чи ні. Так, ну що, їдемо, доїжджаємо. Ну ось частина цього села. Ну і ми його, звісно, що оглянемо. Бо я говорив попереднього разу, що ми оглядатимемо з вами це село. Ну тут, звісно, що кілька хат, тому ми не будемо півгодини <laughs> ходити, оглядати. Так, ну що, приїжджаємо, доїжджаємо сюди, будемо з вами вивантажити. Ну, звісно, що ви е, побачите, що я трішки захворів, тому прошу у вас вибачення. Так, ну що, давайте зараз вивантажувати і будемо з вами запускати наше виробництво. Але перш ніж його запустити, нам потрібно купити з вами каченят, купити з вами качок. Ну що, все, здається, вивантажили, всього влазить тридцять тисяч, нічого собі, думав, більше сюди влазить ці бункера. Ні, треба все ж нам купити і качок, і побачити. Так, ну що, тридцять тисяч, як ви бачите, нам потрібно, я купив одну качку, ну і тридцять тисяч нам потрібно сюди. О, також тут можна завозити Grain Waste, це залишки від обробки. А у мене, до речі, є дев'ять з чимось тисяч цих залишків, тому круто, можна залишки сюди привозити, також вони їх споживають, але в тому бункері не можна купити саме ці залишки. Ну, ось це місце. Чудово. Потім побачимо, чи це справді вигідно, чи якщо ми купуємо зерно. Ну, це зерно ми не можемо відвозити на млин ні в якому разі, а от е, годувати ними качок ми з вами можемо. Так, купуємо качок, а куплю я їх, звісно, що дев'ятсот. дев'ятсот куплю качок, хай зразу несуть там яйця. Ну і ще купимо під п'ятдесят качурів. Хай також там буде приплід, бо мені потрібні нові каченята, бо мені потрібні нові качки. Мені потрібно їх вирощувати, а потім відвозити на м'ясокомбінат. Ще не знаю, скільки там в літрах буде виходити з цих качок м'яса, але побачимо. Побачимо з вами, напевно, що в наступній серії. Дивіться, скільки у нас тут качок багато. Є різні, які говорять, якщо ми купуємо білих качок, все рівно у нас з'являються і чорні, з'являються і сірі, з'являються і сіро-білі. Тому різниці, певно, в купівлі немає. Вони все рівно от різні у нас з'являються. Так, ну що, виходимо і будемо займатися іншими справами. Ну, бо сьогодні ми з вами оглядатимемо частину нашого села. Ну, це, звичайно, якийсь невеличкий хутір біля ферм. Так, давайте перше оглянемо перший дім. Ну, цей дім стандартний, який ми з вами бачили, але все ж води у ньому менше, ніж інші. Бачу, дрова тут у нас заготовляють. Ну і звичайний дім, дивіться. Звичайний дім, велосипед у нас тут є, гамачок.
Так, ну що, йдемо далі до іншого дому. Бачу, вже з крутою автівочкою у нас тут, напевно, що шкодою, гаражик. Ну і ось така будівля. Напевно, вже тільки нещодавно її оновили. Тільки нещодавно. Так, ну і останній дім. Ну, звичайний, певно, в кожному селі є такий сарайчик, ось дивіться, білизну тут у нас розвісили. Ось тут, ну і стандартний дім цегляний, певно, в кожному селі він є. Знову повторююся. Напишіть, чи у вас в такому селі є такі хати, чи їх немає. Ну ось це все село, це все село. А ви думали, буде довго, будемо довго тут ходити, будемо довго оглядати, але насправді ні. Насправді ми тут оглянули зовсім трішечки. Так, ну що, дивимося далі. Тут у нас можна виробляти... Це біогазовий завод, здається, тут можна виробляти силос, тут є силосні ями, але я силосом займатися не буду, бо це, ну, не так цікаво. Цікавіше займатися саме от козами, цікавіше займатися вуликами, цікавіше займатися птахофабрикою, де у нас качки. А от силосом, ну, це трішки нудно займатися. Так, ну і тут поруч є у нас отакий сарайчик, де ми можемо продавати наші тюки ось в цьому місці. Е, також тут у нас є от купівля тварин, ділер тварин, тут так підписано на мапі. Тут у нас, як ви бачите, є різні вівці, різні барани, різні кози, ось перед вами вони є. Можна приїхати, подивитися, які тут у нас види є. Також свині тут є у нас різні, корови різні. Ось такі. Ну і звісно, що коні, як же ж без коней. Хоча, до речі, конина, вона найдорожча загалом, напевно, що в світі. Найдорожча конина серед інших копитних. Так, ну що, дивимося далі. Ну і коней також буде здавати на м'ясокомбінат. Все, звісно, що виглядає жорстоко, але це життя. Так, ну і звісно, що різна птиця, різні кури, навіть чорні кури у нас тут є, цікаво. Ну і що, друзі, будемо з вами тим часом садити, садити сорго. Хоча я вирішив, що я буду садити не сорго, я буду садити гречку. Будемо садити нові культури на цій мапі. Так, насіння я також закупив, тому давайте зараз його піднесемо до нашої сівалочки. Так, сюди піднесли. І також не забуваємо і про наші добрива. Як же ж без добрив? <laughs> Треба добрив обов'язково нам і закидати, бо, бо ми можемо насправді це зробити. Так, ну що, під'їжджаємо нашим класом. Ну, ось такий, така цікава у нас сівалочка. Всі посилання на ці модифікації я, звісно, що лишаю в описі під цим роликом. Там читайте, дивіться, там усе є. Так, ну що, під'їжджаємо, зараз причіпимо, ну і засипаємо в наші бункера ось і насіння, і добрива. Ну і зараз я зайду в панель і подивлюсь, чи справді я вибрав ту культуру.
Так, я, здається, вибрав гречку, але я не певен. Зараз подивимося. Так, я обрав гречку. Все чудово. Можна тепер їхати до нашого поля. Будемо зараз засаджувати гречкою наші поля, їх всього-навсього шість. Тому гречки ми отримаємо багато. До речі, з гречки можна отримати гречане борошно, а із гречаного борошна можна отримати гречаний хліб. До речі, гречане борошно доволі дороге, тому гречаний хліб також буде не з дешевих. Тому давайте зараз поїдемо, будемо зараз засаджувати наші поля саме гречкою. Ну, це нова культура, культура, яку я ще ніколи в грі не садив. Там, здається, і в грі десь бачив льон був, але це не на цій мапі, там ще різні культури. Доволі цікаво. До речі, також льон можна давати курам, птиці нашій. Оце справді цікаво. От дивує справді гра, особливо коли тут додають різні модифікації, різні можливості, які ми можемо застосувати в цій забавці. От це справді круто, от модифікації справді зацікавлюють різних гравців в цій грі. От без модифікацій така гра не буде от така вже дуже цікавою. Ну, але все рівно для, для кожного ця гра от по-особливому цікава. Ну що ж, друзі, давайте садити з вирізочками під музику. Ну що ж, поїхали. От і впевнено можу сказати, що наша посівна закінчена. Ми засадили наші поля гречкою. Все, нарешті будемо чекати, коли у нас виросте гречка, потім будемо збирати цю всю гречку і потім будемо робити гречане борошно, а потім вже і гречаний хліб. Звісно, дивно звучить гречаний хліб, але все ж гречаний хліб є, навіть є кукурудзяний хліб.
Чорт забирай. Це що це таке? Ну добре, тим часом ми все з вами посадили, тим часом у нас поля готові до дозрівання. Ну, потім доведеться ще добрив підкидати, ну і також, крім добрив, нам ще доведеться гербіцидами пройтися, бо я знаю, що зараз багато бур'янів у нас там буде. Ну добре, друзі, ось така у нас була сьогодні серія. Також за цю серію ми з вами розібралися із козами, будемо отримувати наше козяче молоко, ну і ми вже маємо трішки більше півтори тисячі літрів цього молока козячого. Відвеземо, коли буде його багато, до нашого маслозаводу, і потім будемо робити нарешті сир, будемо робити нарешті бринзу. Ну ось і так, друзі. А я буду вам дякувати за увагу, дякувати, що ви дивилися це проходження, що ви дивилися цю серію. Не забувайте про ваші вподобайки, не забувайте підписуватися на цей канал. Вам не складно, а мені буде приємно бачити, що ви підтримуєте даний проєкт на цьому каналі. Ну і також підтримуйте Збройні Сили України. Ну що ж, друзі, слава Україні, слава зе ес у!